Сьогодні 16 травня, вівторок. Прошу у Бога про ласку уважного слухання та відкритого серця, щоб могти почути, зрозуміти та прийняти слова Святого Євангелія. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть. Юдеї йому сказали: Тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки. А ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більший, ніж Авраам, наш батько, який помер? І пророки померли. Кого ти себе робиш? Ісус відповів: Якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, брехун. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить день мій, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама? Сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус пройшов серед них і вийшов із храму.
Продовжується суперечка між Ісусом та побожними юдеями. Ісус стверджує, що Його слова несуть тим, хто їх слухає та береже, безсмертя. Його опоненти нібито резонно вказують йому, що помирали навіть праотець Авраам та Божі пророки. Отже, кого ж той Ісус з себе намагається зобразити, на що претендує? З чисто людської точки зору, позиція тих юдеїв може видатись досить логічною. Був Авраам, були пророки, є поважні вчителі, які все вміють добре пояснити. Чекають лише на царя Месію, який прийде в силі і виповнить їхні очікування, установить правильний та справедливий порядок на землі. Усе чітко, ясно, логічно. Лише оцей Ісус говорить щось мутне, неясне і на щось там собі претендує. Та ситуація вимагає чогось більшого, ніж звичайна людська логіка. Бог завжди є інакшим, ніж людина може собі уявити. Діє інакше, посилає нове слово, руйнує уявлення та стереотипи, не дає себе вписати в жодні рамки.
І подібне трапляється в усі часи, також і сьогодні. Що я робитиму, коли одного дня Господь виявиться не таким, яким я його хочу бачити? Сягну по каміння, щоб викинути його з мого життя? Чи зрадію, як ото зрадів був батько віруючих Авраам?
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: Істинно, істинно кажу вам, хто берегтиме моє слово, повіки не побачить смерть. Юдеї йому сказали: Тепер ми знаємо, що біса маєш. Авраам помер і пророки. А ти кажеш, хто берегтиме моє слово, смерти повіки не зазнає. Невже ти більший, ніж Авраам, наш батько, який помер? І пророки померли. Кого ти себе робиш? Ісус відповів: Якщо я самого себе прославляю, слава моя ніщо. Отець мій, про якого кажете, Він Бог наш, Він мене прославляє. Та ви його не знаєте, я ж його знаю. І якби я сказав, що його не знаю, я був би такий, як ви, брехун. Та я його знаю і бережу його слово. Авраам, ваш батько, був радий на думку, що побачить день мій, і він бачив і зрадів. Юдеї йому сказали: 50 років ще не маєш, і ти бачив Авраама? Сказав їм Ісус: Істинно, істинно кажу вам, перше ніж був Авраам, я є. І сягнули по каміння, щоб кинути на нього. Та Ісус пройшов серед них і вийшов із храму.
Господи, дай і мені одного дня правдиво пізнати Тебе, так, як Авраам, і зрадіти тому, так, як він. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.